Півтора десятка беспілотників налетіли на виробничий майданчик металургійного комбінату у Запоріжжі. Там відбулись перегони квадрокоптерів. Як змагались дрони, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Перегони раді... Перегони радіокерованих безпілотників вперше проходять на промисловому майданчику. Учасники змагань – кращі вітчизняні пілоти дронів, визнані Федерацією авіамодельного спорту України. Вони приїхали сюди з Києва, Одеси, Черкас, Дніпра та інших регіонів. Раніше перегони дронів бували на стадіонах, у соляних шахтах, старовинних замках, але у металургійному цеху вперше.
Практически каждый пилот собирает свой дрон сам. Безусловно, есть какие-то готовые версии, но теоретически ребята всегда их дополняют другими моторами, другими пропеллерами, другими аккумуляторами. То есть это как конструктор. Дрон-рейсинг, мое мнение, это идеальное сочетание технологий и человека, потому что благодаря очкам специальным, которые одевают пилоты, через камеру дрона они видят направление. Таким образом, получается, знаете, как уникальная синергия техники и человека.
Пілот з Дніпра, економіст Микита Стадниченко, займається дрон-рейсингом лише п'ять місяців. Як і більшість колег, збирає дрони власноруч. Каже, радіоелектронікою ніколи раніше не займався та не встояв перед спокусою самостійно зібрати безпілотник і відчути його швидкість.
Это не целиком покупается. Это полностью пилот собирает э, все компоненты самостоятельно, припаивает, э, устанавливает на раму. Это очень сложно управлять, особенно в таких условиях. Это, ну, непростая трасса, это не просто посредине поля летать вверх или вниз. Вот. Очень сложные повороты, очень сложные ворота, в которые надо проходить, особенно средние, они очень маленького размера.
Глядачі дрон-рейсингу надихнулися побаченим, мріють зібрати власні літальні апарати і спробувати себе у ролі пілотів.
Очень необычно, интересно, ну, даже захотелось тоже попробовать, так по- почувствовать вот эти вот скорость. В общем, ну, я думаю, мы теперь с сыном будем покупать такую вещь, <laughs> будем копить денежки. Ну, понравилось очень.
Переможцем запеклого батлу дронів став харків'янин Василь Хоменко. Решта учасників отримали найцінніше – досвід екстремального пілотажу, який стане їм у нагоді на наступних перегонах.